Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Продовжуємо готувати страви української кухні. Сьогодні у нас верещака. Цей рецепт я знайшла в кулінарній книзі 1913 року і відтворила так, як написано там. Для цього нам потрібно 1 кг ребер. Тепер потрібно ребра порізати порційно по кісточці, ось на такі шматочки. Верещака – це дуже цікава страва, коли ароматні свинячі ребра, запечені у буряковому квасі із спеціями, вражають своїм неймовірним смаком. Якщо ви приготуєте один раз, то це буде улюблена страва ваша і вашої родини. Ось так я порізала на такі шматочки, тепер буду солити. Солі беру 1 чайну ложку з гіркою, але гірку не беріть, тому що трошки вийшло воно таке засолоне. Беріть чайну ложку без гірки. Я кожен кусочок посипаю і далі ще буду із спецій брати перець чорний, десь пів чайної ложки. Теж я його притрушую, це реберця. І далі беру базилік. Базилік взяла не по рецепту, і сухий часник теж не по рецепту, але я думаю, що це не зашкодить. Мені дуже подобається, коли базилік протушується з м'ясом. Ось так я їх перетираю і будемо зараз їх жарити. Беру 1 столову ложку смальцю і буду жарити ребра. Сковорода дуже нагрілася, зараз він розтопиться і я буду викладати ребра. Жарити буду до гарної, гарної такої золотистої шкірочки з обох боків. Я їх не перевертаю, а десь хвилин 5 на великому огні жарю з однієї сторони, а потім уже перевертаю і буду смажити з другої сторони. Потрібно так, щоб воно схватилося, щоб була така шкірка темненька. Ось дивіться, 5 хвилин пройшло на великому вогні, така гарна золотиста сторона вже, я перевертаю і так само, не трогаючи, буду на великому вогні ще тримати їх 5 хвилин. Тепер ще візьму, поріжу півкільцями цибулину. Коли я вже зніму з пательні ребра, то на цьому смальці я ще підсмажу до золотистого кольору одну цибулину. Обов'язково підсмажуйте, тому що як покладете не смажену, вона буде смачна, але на вигляд буде не дуже гарна. Ось все, дивіться, посмажилися ребра, і тепер я беру форму і їх викладаю. У мене якраз форма така, що вони поперек лягають дуже гарно. Я їх зараз вмощу і буду ставити. Духовка у мене вже нагріта на 180 градусів.
Зараз я тільки підсмажу швидко цибулю. Цибулю теж буду смажити до золотистого гарного кольору, і як буде вже вона гарна, тоді прикрию вже зверху м'ясо це у формі. Вона дасть дуже гарний і запах, і смак. Ось так зараз я прикриваю ребра і буду ставити в духовку. Да, ще не ставити, а ще буду заливати квасом. Зараз візьму буряковий квас, але буду його не повністю заливати, а буду розбавляти з водою. Тобто візьму 100 грам бурякового квасу та 100 грам води. Змішаю, бо квас в мене дуже вкис, і він такий дуже кислий. А я зроблю, щоб воно було кислувате, але не занадто. Ось так я відлила і зараз буду додавати стільки само води і буду заливати. Нам потрібно так, щоб м'ясо майже було покрите рідиною, але щоб не доверху. Зараз я вам покажу. Як у вас формочка більша або глибша, то щоб ви бачили. Ось дивіться, я трошки нахиляю, а рідина вже є. Все, ставлю до готовності в духовку 180 градусів. М'ясо у мене протушилося, боже, дивіться, як воно пахне, воно ще булькає там. Воно у мене стояло 2 години, 2 години в духовці. Ви подивіться, яка краса. Я зараз вам покажу. Дивіться, воно повністю все розпадається. Не потрібно ні різати, нічого. Просто береш виделочкою, і воно прямо таке розпадається, і кісточка прямо випала, дивіться. Воно неймовірно м'яке, воно соковите і воно таке запашне. Я зараз його викладаю на тарілку, але це ще не це, це не верещака, це просто тушені свинячі ребра. А верещака ще буде зараз доготовуватися. Мені потрібно буде взяти цей бульйон, який залишився з ребер, і з його зробити соус. Для цього я візьму кастрюльку і переціжу, щоб він був чистенький бульйон цей, і буду його загущувати. По рецепту його загущують тертими сухарями. Ну, я вже сухарі терти не буду, я візьму звичайні панірувальні сухарі, і в мене тут 200 грам, тобто на 200 грам я беру 2 столових ложки.
Якщо у вас там буде рідини 100 грам, значить берете 1 столову ложку. І я ось так розмішую. І так, помішуючи, я зараз поставлю на вогонь і буду випарювати рідину, щоб воно було вже таке, як густа сметана. Дивіться, я випарювала на великому вогні 10 хвилин. Ось такої воно консистенції гарної. І я зараз поливаю. Це вже верещака. Я вас запрошую спробувати. Це неймовірно смачно. Я спекла свіжий хлібчик, дивіться, який він аж теплий. І зараз буду робити такий дуже смачненький бутерброд. Я візьму так ось, зроблю м'ясо, наламаю, не буду різати, воно дуже гарно вилочкою, дивіться, як робиться такі на маленькі-маленькі шматочки. І зараз я на свіженький хлібчик і полью підливкою. Яка краса! Обов'язково спробуйте і напишіть, як вам.